Не чекати до понеділка. Головний дипломат України запропонував Росії негайно передати свої пропозиції щодо припинення вогню. Андрій Сибіга наголосив, якщо після десяти днів роздумів та атак росіяни нарешті розробили свій меморандум, його можна одразу передати й нам. Так, голова українського М З С прокоментував пропозицію Москви щодо переговорів у Стамбулі другого червня. Андрій Сибіга висловив надію, що російська сторона не зірве наступний раунд переговорів і, цитую, негайно подасть свої пропозиції на наш розгляд, як це було й домовлено раніше. Про готовність так званого меморандума, де Росія викладає своє бачення миру, у Москві заявили напередодні. Власний документ із позицією України щодо припинення вогню Київ передав росіянам днями. Міністр оборони України раніше наголосив, у Києві очікують на російський меморандум, щоб наступний раунд перемовин не був порожнім і міг реально наблизити завершення війни.